19:30 в Україні. Час для гостей на 24 каналі. В студії Вікторія Лісецька із політологом Сергієм Тараном. Ми поговоримо про сьогоднішнє позачергове засідання Верховної Ради України. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю вас.
Ви слідкували сьогодні за нашими народними депутатами.
Звичайно.
Як враження з приводу того, що у нас сьогодні ухвалено і що не ухвалено? Росія – агресор, проте терористичні організації, закон, який дозволяв Раді визнавати організації терористичними, тільки перше читання.
Давайте по порядку. Дуже добре, що зібралася Верховна Рада. Це, принаймні, було потрібно для того, щоб продемонструвати політичну єдність щодо найгостріших питань, які зараз хвилюють суспільство. Щодо рішень, які були ухвалені, ну, вони такі, вони в тих умовах, в яких ми опинилися, вони, в принципі, адекватні. І питання, звичайно, полягає в тому, що ми очікуємо більшого, ми очікуємо, що от в Верховній Раді ухвалять рішення, і зразу все зміниться, але так не буває. Але ті рішення, які були ухвалені, вони дають можливості владі виконувати ті очікування, які ми зараз всі від них маємо. Ну, от, наприклад, ухвалення рішення щодо визнання Росії як агресора. Безперечно, саме по собі це рішення, це не означає, що зразу Росія відступить. Звичайно, для цього треба інші речі.
Так, зрозуміло.
Щоб Росія відступила, для цього потрібна військова реформа, для цього потрібна реформа в державі, модернізація країни і, третє, дипломатичні зусилля. Так от, для дипломатичних зусиль сьогоднішнє рішення дуже важливе, тому що наші партнери неодноразово нам закидали. Кажуть, ну от ви хочете, щоб ми і санкції проти Росії запроваджували, визнавали їх агресорами, а ви ж самі їх агресорами не визнаєте, у вас же війни немає. І от для того, щоб було легше консолідувати міжнародне товариство для тиску на Росію, потрібно було сьогоднішнє рішення. Тому саме по собі рішення революції не зробить, але полегшить дипломатичні зусилля України.
Ви самі згадали про те, що міжнародна спільнота нарікає на те, що у нас нібито війни немає, якщо говорити на загал. А воєнний стан так і не підняли це питання у Верховній Раді сьогодні. Чи варто його впроваджувати, чи допоможе нам з політичної точки зору введення воєнного стану?
Треба дуже серйозно рахувати. Звичайно, на емоціях важливо було б його визнати і ухвалити рішення про це. Але треба рахувати і треба розуміти, що з воєнним станом нам буде важче отримати міжнародну допомогу. Ми отримуємо одразу фронт, набагато ширший, який не буде обмежуватись зоною того, що зараз називають антитерористичною операцією, а буде починатись десь з Чернігівської області, по Сумську область, по Харківську область, аж до антитерорії, яка зараз є антитерористичною операцією. Тому чи є у нас зусилля, чи немає, треба рахувати. Але надзвичайно важливо, ми маємо розуміти, що насправді воєнний стан в будь-якому разі, чи він буде ухвалений, чи він ухвалений частково, от в тій формі, якій він зараз є на окремих територіях, він має передбачати, крім мобілізації суспільства, надзвичайно серйозні економічні реформи. Тому що для багатьох країн Війна – це не було гальмом для реформ. Навпаки, це стимулювало реформи економічні. Це давало можливості мобілізувати ресурси, інвестувати державні ресурси у військово-промисловий комплекс, максимально лібералізувати економічні можливості для того, щоб сюди прийшли інвестиції, навіть під час війни, для того, щоб дуже рішуче, раз і назавжди подолати корупцію. І дуже багато країн робили прориви саме тоді, коли був зовнішній стрес у вигляді війни.
Про які країни йдеться зараз?
Тому
Нагадайте нам уроки з історії.
факт, ну, дуже багато. Ну, ми можемо взяти дуже поганий приклад, бо його дуже часто використовують, але він поганий з погляду політичного, але дуже ілюстративний з точки зору економіки. Ну, наприклад, Чилі часів Піночета. От вони запроваджили, у них був абсолютний авторитарний режим, але при цьому в економіці у них були відкриті всі можливості. І Чилі за часів диктатора зробили надзвичайно серйозний прогрес в економічних реформах. Це екстремальний випадок, нам такого не потрібно. Але важливо розуміти логіку, що військовий стан, воєнний стан, він не означає, що економіка не має працювати. Вона навпаки, для економіки мають бути створені всі можливості. І тому важливо це зараз говорити, тому що ми, коли говоримо про воєнний стан, ми завжди розглядаємо тільки там, ну, такі негативи, як, наприклад, обмеження прав і свобод громадян, що є правда, неможливість виборчих кампаній, що є правда. Але ми не говоримо про те, що надзвичайний чи воєнний стан має передбачати надзвичайно серйозні антикорупційні заходи і лібералізацію економіки. У нас про це фактично ніхто не говорить. А це надзвичайно важливо зараз, тому що ми зараз позичаємо на війну усього світу гроші. В той же час, як мобілізація власних економічних ресурсів набагато була б ефективніше, допомогла нам боротися з агресором.
Але вона не проходить, на жаль.
І оце є найбільшою проблемою, тим, що ми розглядаємо лише воєнний стан дуже вузько. Ми не говоримо про економічні реформи, які б могли б там зараз набагато сильніше рухатись, якби ми використовували оцей виклик, який зараз є з боку Росії, для економічних реформ.
Ну, цей виклик, який зараз є у нас з боку Росії, використовують для різних цілей. Зокрема, сьогодні у Верховній Раді внесли зміни у закон про очищення влади. І тепер, згідно з цими змінами, не всі військовослужбовці, які підпадали під люстрацію, будуть тепер проходити цю перевірку. Кілька слів давайте про цей законопроект, кому він вигідний і, власне, навіщо такі зміни вносити в закон про очищення влади.
Ну, люстрація у нас і так просувається не найшвидшими темпами, і це дуже погано, тому вносити ще такі зміни. Ну, я би розумів ці зміни, якби вони були винесені на пропозиції Венеціанської комісії. Вони висловлювали свої зауваження, але ж ми не ці зміни розглядаємо. Ми розглядаємо лише ці зміни в Верховній Раді сьогодні розглядали, які торкаються лише військових чинів.
яких тепер можна звільняти від люстрації за бажанням президента.
Як ви думаєте, хто потрапить під дію цих змін?
І очевидно, що всі ті генерали, які зараз очолюють силові структури і які пройшли школи КДБ за часів Радянського Союзу або брали участь у політиці і політичному житті часів Януковича, можуть уникнути люстрації. І це не зовсім добре.
Про кого ви зараз говорите? Ви можете по прізвищах?
Ну, достатньо взяти біографію. Ну, перше ліпше прізвище – це, наприклад, той же голова СБУ Наливайченко. Це людина, яка пройшла це все. Але питання зараз не в Наливайченко. Питання зараз в тому, що в будь-якому разі, якщо ми говоримо про люстрацію, то ми маємо до цього бути дуже принциповими. Тому що питання номер один для будь-яких реформ – це чистота державного апарату. Якщо ми допускаємо якісь тут компроміси, особливо під час війни, я не переконаний, що це працює. Більше того, Венеціанська комісія, вона висловлювала зауваження, але не ті зауваження ми розглядали в Верховній Раді. Тому якщо торкатися питання реакції Верховної Ради на те, що відбувається зараз на Сході, то напевно, що питання люстрації – це не була найкраща реакція, яку можна собі було уявити.
І ще одним розочаруванням сьогоднішнього позачергового засідання Верховної Ради було те, що законопроект Яценюка з приводу визнання з подання РНБО організацій терористичними пройшов тільки перше читання. Чому так? Оскільки в першу чергу мова, ну, з точки зору нас, йде про ДНР і ЛНР, які в Україні, де точиться війна з цими самими ДНР і ЛНР, до сих пір не визнані терористами, хоча їх напряму так називають.
Очевидно, що тут ще триває торг, а ще існує, напевно, політичний діалог.
Чий? Угу.
І не тільки політичний діалог всередині країни. От останні угоди в Мінську були укладені, в тому числі за участі представників Заходу. От якщо би сьогодні Україна раз і назавжди визнала ЛНР, ДНР терористичними організаціями, то тоді це означає, що ми би відмовились від мінського формату.
Так.
Ми б відмовились також від багатьох інших форматів, де передбачалась якась, хоча б якась участь з боку ЛНР, ДНР.
Обмін полоненими той самий.
Тобто ми маємо розуміти, що визнання цих організацій терористичними означає раз і назавжди унеможливить раз і назавжди будь-який діалог.
Тому що з терористами переговори не ведуть.
А нам надзвичайно важливо, так, звичайно, а нам надзвичайно важливо, щоб якщо таке було рішення ухвалено, то щоб воно було ухвалено разом з нашими партнерами, західними партнерами. Ну, на жаль, Україна ще не здатна сама вести війну з Росією. Ну, от поки що не здатна. Тому ми маємо враховувати думку партнерів. А думка західних партнерів полягає в тому, що якщо є можливість для перемовин і для мирного діалогу, і для виконання мінських угод, то треба намагатися це зробити. Навіть якщо є речі очевидними, що дуже важко домовлятися з терористами. Я думаю, що саме тому, що існує ще політичний діалог щодо можливості продовження діалогу у рамках чи мінського формату, чи будь-якогось іншого, саме тому ще немає чіткої позиції української влади щодо визнання цих організацій терористичними.
Зрозуміло, ми згадуємо постійно наших західних партнерів, тому про їхню точку зору також би хотіла почути вашу думку.
Безрезультатність кількох засідань Радбезу ООН, уже не кількох, я не можу вже порахувати, з приводу українського питання. Це бездіяльність наших західних партнерів, чи все-таки це якісь ці російські штучки, які просто блокують? Чи міг Радбез ООН, наприклад, щось вирішити для України?
Очевидно, що ми від міжнародних організацій не маємо очікувати чудес. Організація Об'єднаних Націй складається з країн. От якщо країни вирішать, ухвалять якесь рішення, тоді оце рішення буде виконуватись.
Але воно має бути одноголосним, а там сидить представник Росії.
Тому що... Але Рада безпеки ООН, звичайно, враховуючи те, що там є у Росії право вето, ніколи не ухвалить однозначних рішень. Але навіть якби вона їх ухвалила, то все одно має бути рішення держав. Тому ми маємо сприймати трибуну ООН як важливу трибуну дипломатичних зусиль, як важливу політичну трибуну. Але якщо ми хочемо конкретних дій, то це треба досягати через прямий діалог з конкретними державами, особливо тими державами, які мають конкретні інструменти міжнародної політики. Це Сполучені Штати. Вони мають ці інструменти. Но навіть Європейський Союз, він дуже обмежений в своїх інструментах. Тому що немає ні єдиної зовнішньої політичної лінії, тому що в кожної держави може бути своя, армії немає, фінансових ресурсів таких немає. В Сполучених Штатів, до речі, це все є. Тому в будь-якому разі треба говорити напряму з державами. Але, звичайно, трибуну ООН потрібно використовувати. І треба ще враховувати, що будь-яка міжнародна організація, от, наприклад, ПАРЕ, вона ніколи не буде заперечувати діалогу навіть з Росією. Тому що у них є таке переконання, що от повністю ізолювати агресора неможливо, тому що якщо його ізолювати, то тоді вже жодних інструментів впливу на нього немає. І тому він буде, і тому, наприклад, позиція по можливому послабленню санкцій щодо російських делегатів ПАРЕ, вона будується саме на цій логіці.
Він може взагалі бути безконтрольним, так?
Краще от їх тримати десь поряд, краще з ними сваритися, краще на них тиснути, але щоб вони були в організації, ніж просто від них ізолюватися. Така логіка будь-якої міжнародної організації, навіть такої організації, як ООН. Можуть багато говорити, можуть багато дискутувати, але реальних дій, якщо ми хочемо, треба добиватися через прямий діалог з конкретними державами, які мають політичну волю і інструменти для допомоги нам.
Власне, про це детальніше. Санкції від Сполучених Штатів щодо Росії одні з найдієвіших. Зараз навіть подейкують про те, що Сполучені Штати можуть обмежити доступ російських фінансових компаній до системи SWIFT. Але якщо ми звернемося до Сполучених Штатів, і які ще санкції вони, наприклад, можуть впровадити проти Росії, і з вашої точки зору, як довго Росія може протягнути от в такій загальній дипломатичній ізоляції з такими економічними санкціями? Тобто скільки вона ще зможе витримати ось цей тиск і продовжувати війну в Україні?
Звичайно, ми дуже часто нарікаємо, що Сполучені Штати мають доволі пасивну позицію щодо україно-російського конфлікту, тому що вони лише говорять про санкції, вони не говорять про пряму військову допомогу, вони не обіцяють Україні членство в НАТО, от буквально зараз.
Але з іншого боку, Сполучені Штати діють так, як їм вигідно. І от подивіться, вони фактично довели російську економіку до краху, не ведучи війну, не проливши жодної крові американського солдата. І завдяки цьому вони зараз добились того, що російська економіка зараз в дуже сумному стані. Ну, згідно різних підрахунків, в Росії ще десь є резерви економічні на рік, грубо кажучи.
Максимум.
Ну, десь так. Ну, от
Це для того, щоб Росії вижити, чи ж для того, щоб прожити і ще й воювати на території України?
для того, щоб не настало економічного колапсу.
Угу.
Далі вже російська економіка теоретично може бути переведена на військові рейки, але це вже буде невідомо, як сприйнято російським суспільством, тому що останні 10-15 років російське суспільство звикло проїдати те, що вони мають від нафтодоларів, і тому у них з'явилась впевненість, що от Росія піднялась з коліна, а Путін – це найкращий президент. Коли через рік економічні ресурси закінчаться і почнуться реальний колапс економіки з безробіттям, з дефіцитом продуктів і товарів, з падінням рубля, тоді невідомо, як на це відреагує російське суспільство. Воно і далі буде економіка, і далі Росія якось виживатиме. Але як відреагує на це російське суспільство, ми не знаємо. От я думаю, що критичний час для Росії це буде десь через рік. Ну, це можна навіть порахувати по тому, скільки в них грошей залишилось міжнародних валютних резервів, по тому, скільки залишилось міцності в банківській системі Росії. Можливо, це почнеться і раніше. Можливо.
От, власне, я про це хотіла запитати наостанок, на жаль, у нас дуже мало часу. Чи можливий такий варіант, про який мріє чи не кожен українець зараз, крах режиму Путіна до економічного колапсу Росії?
Я не думаю. Річ в тім, що в Росії фактично немає внутрішньої політичної опозиції.
Тобто є диктатор?
От є диктатор, в нього всі вірять, і російська політична культура така, що диктатор починає, як правило, проклинати тоді, коли він пішов. Коли він є, ну я не знаю такого прикладу в Росії, коли би там починалися серйозні опозиційні рухи. Тому поки що не варто очікувати на якусь політичну опозицію всередині Росії, відверто кажучи. Але я думаю, що з падінням економіки там почнуться незворотні процеси. Власне кажучи, ми це вже проходили всі за часів Радянського Союзу. Тільки зараз все надто стиснуте в часі. І все відбувається надто швидко. Але модель така сама. Радянський Союз чи Росія набираються ресурсів через нафтодолари, з'являється впевненість, що можна перебудувати світ, але не модернізована при цьому держава, немає ресурсів для того, щоб перебудовувати світ. В результаті Захід дає відповідь, Радянський Союз розпадається. З Росією відбудеться те саме, тільки швидше. Ну єдине, що от, на жаль, так сталося, що Україна опиняється жертвою цих всіх процесів, і нам доведеться на собі тягнути великий тягар цього російського краху, але він неминучий, тому що Росія зараз, на відміну від Радянського Союзу, навіть не має тих ресурсів, що були за радянських часів. Подивіться, Росія зараз залежна від Заходу і ресурсами, і фінансами. Ну, це ж неможливо було уявити, що, наприклад, під час холодної війни була загроза відключення радянської системи від системи SWIFT.
Угу.
Тому Росія зараз набагато серйозніше залежить від Заходу, і зараз мало хто уявляє, як вона може вийти з цієї кризи. Тому все буде добре, і я думаю, що, можливо, навіть швидше, ніж через рік.
Ми також на це сподіваємось. Дякую вам, пане Сергію.